На подіумі чотирилапі вперше в Івано-Франківську провели фешн-показ костюмів та стрижок для собак. У незвичній виставці брали участь лише мініатюрні домашні улюбленці. Вага декоративних песиків не перевищувала п'ятнадцять кілограмів. Однак жодних обмежень щодо породи. Похизуватися своєю доглянутістю могли як власники вишуканого родоводу, численних нагород та титулів, так і безпородні, адже всі вони, як і люди, прагнуть прекрасного.
Як, е, як всі жінки, так і вона любить е, одягатися, любить гратися, дуже ласкава, е, балована, бо вона знає, що ми її любимо дуже. Е, Чоловік мій каже, що в житті не думав, що він буде любити так собаку.
Найважливішою є гармонія із господарем, тож окрему номінацію конкурсу присвятили кращому тандему людини й тварини. Їх стиль вбрання та зачісок, а також характерні аксесуари повинні максимально доповнювати один одного. Поки публіка обирала переможця глядацьких симпатій, журі визначило призерів у кожній з категорій. Серед них найкрихітніший та найкраще видресирований собака, наймиліше цуценя, власник найдовшої та найдоглянутішої шерсті. Відзначили також носіїв незвичних та креативних стрижок і костюмів.
Люди и собаки, мы дружны, мы вместе, что можно проявлять свое творчество не только там в своих прическах и стрижках, а и в стрижках своих собак. Плюс как бы само по себе это мероприятие благотворительное. Не всем собакам повезло, не у всех собак есть хозяева. И поэтому собаки, у которых есть хозяева, помогли собакам, у которых их нет.
На конкурс завітали близько семи десятків учасників не лише з Прикарпаття, але й сусідніх Тернопільщини та Львівщини. Їх реєстраційні внески спрямували на потреби благодійної організації, яка опікується безпритульними тваринами. За підсумками голосування глядачів та журі визначали власника звання «Собака року дві тисячі дванадцять». Герой номінації отримав кулон «Золота кісточка», а його господар – захоплюючий екскурсійний тур до Угорщини від турфірми «Надія».